Привіт, друзі, це гараж на околиці. І нарешті дійшли руки зняти цей чудовий мотоцикл Suzuki DR 250R. Володію ним я вже, більше ніж місяць, може навіть приблизно два, але що ж, настільки класно на ньому кожен день виїжджати, що хочеться кататись більше, ніж знімати якісь огляди, ніж щось ремонтувати. Але ось нарешті настав час, вихідний день, погодка така собі, але, будь ласка, Suzuki DR 250R. Мотоцикл, якому 25 років, а він все ще в такому віці набагато краще, ніж любий китаєць. Зазвичай огляд мотоциклів починається з огляду двигуна, як серця цього апарату, будь-якого апарату. Ми маємо 250-кубовий двигун повітряно-масляного охолодження з потужністю 31 кінська сила. Який китаєць з 250 кубами покаже вам таку потужність? І їде він, я вам скажу, на всі ці 30 конячок, навіть незважаючи на свій вік. Єдиний мінус цього двигуна в тому, що він, як люди кажуть, шумний. Він реально шумний, і коли ти їдеш, то є мотоцикли, у яких вихлоп чутно, а двигун ні. Це зовсім не той варіант. Тут реально чутно двигун. Я не скажу, що в ньому щось стучить, що чутно клапана, що чутно як цеп, чутно як там поршень ходить, чутно як шестерні працюють. Ні, але просто він реально шумний.
За характером двигун більш-менш їде з 4000. Ну, а якщо ви хочете там швидко розганятися, то вам їхати треба десь між 6, ну, 5-6 або 6-7 тисяч обертів. Це коли вже прям вам треба за кимось погнатися чи щось таке. Ну, а до 4 це звичайна китайська 250-ка на, не знаю, там 18-19 сил. Робота карбюратора в парі з двигуном теж непогана. Він робить, ну, все те, що ви від нього вимагаєте ручкою газу. Хочете прискоритися – прискорюється. Хочете, ну, закрити і гальмувати двигуном, будь ласка, він це чудово робить. Але єдине, що мені не подобається в цій зв'язці, це ручка газу. Так, ну, вона важка, вона реально важка в порівнянні з, да, блін, з усіми мотоциклами, на яких я їздив. Таке відчуття, що пружина, яка стоїть в карбюраторі, блін, вона, <laughs> ну, вона занадто жорстка. Її б зробити трошки пом'якше. Може, колись до цього ручки дойдуть. А так, реально, Як думаю, ну коротше, це єдиний мотоцикл, на який мені хочеться встановити оцю фігню, типу круїз-контроля, коли ти будеш їхати в дальняку. Але якщо ви відкручуєте цю ручку, то він їде. Фу!
В цьому мотоциклі є одна цікава деталь. Виглядає він як ендуро, правда? Але у цього мотоцикла немає кікстартеру. Уявіть, отак от з заводу прям на цю модель не ставилися кікстартери. І оця дрібничка, вона зовсім не робить мотоцикл непригодним для використання на бездоріжжі. Навпаки, як і всі моделі DR, DRZ, вони дуже гарно себе почувають саме на бездоріжжі. Але, ну, відсутність кікстартера робить ідею цього мотоцикла в тому, щоб використовувати не тільки на бездоріжжі, мабуть, на дорогах загального користування. Така от своєрідна фішечка. Мені вона, до речі, подобається. Бо на моєму минулому мотоциклі Shineray Tricker там був кікстартер і всього-навсього 5 передач. Тут же, ну, не знаю, слава Богу, що є 6 передач. Ну, без кікстартера ми якось обійдемося. Не факт, що його можна завести з толкача, бо вага ззаді мотоцикла дуже мінімальна і колесо постійно буде у вас хотіти, ну, воно не захоче крутитися, воно постійно буде блокуватися. Тому варто слідкувати за зарядом вашого акумулятору і не потрапляти в такі халепи.
Коробка передач, друзі, шестиступенева. Крейсер цього мотоциклу з цією коробкою приблизно 95 по цій приборці 100 км на годину. 110 вже їхати трошки незвично, бо не незвично, а неприємно, бо вже 100 км на годину, 110 це вже десь 7 тисяч обертів по тахометру, і на цих обертах двигун має таку слабеньку, але відчутну вібрацію. Ну, але переключення передач в цій коробці трошки заважкі. Вони такі чіткі, але навіть от зараз я підтягнув зчеплення і відчувається, що вони прям ніби, ну, коротше, трошки важче, ніж на звичайних китайських мотоциклах. Таке відчуття, що зчеплення все ж таки досі не дотягнуте, але вже нейтралочка ловиться нормально. Я тросик натягнув, може ще трошки підтягну, стане легше, але ну, зразу ж з першого присісту на цей мотоцикл перемикання коробки передач мене трошки не задовольняє.
Резина у мого конкретного екземпляра, я його купував з резиною дорожньою, з дорожньою резиною, ну, типа не сліком, але ну, просто звичайною дорожньою мотоциклетною резиною, на якій по бездоріжжю було їздити просто неможливо. І я вирішив спробувати звичайну, не китайську, але там Тайвань вона чи Індонезія, мабуть, індонезійську резину Daily Tire.
І перше, що я помітив, коли надів її на мотоцикл, це те, наскільки він став нормально їхати по бездоріжжю. По-перше, вона м'яка, і вона за все це чіпляється. Вже немає такого, що в тебе десь щось, один невірний рух, і в тебе колесо кудись летить в занос. Ні. Чіпляється за все. Крім того, на дорогах загального користування, на асфальті, вона себе поводить теж непогано. Ну і проїхав вже на ньому вже 1000 кілометрів, я б не сказав, що вона прям десь отак от візуально злизалася. Побачимо, що буде десь через 2-3 тисячі, мабуть, вже коли я приїду з дальняка по Карпатам.
Так, резина. Резина. Хоча вона і шипаста, але бачите, в поворотики можна їхати швидше машин. Я вибрав непоганий варіант Daily Tire. Прям назва натякає на те, що це прям Daily Tire, типа машина на кожен день. Для таких кожнодневних покатушок по місту її вистачає з головою. І підвісочка, якраз вона така офігенна для отаких от наших доріг. Ви бачили, що там тільки що творилося, а я не встаючи, точніше, сидячи на мотоциклі, я заганяюся собі і мені по барабану. Ось, будь ласка, раз. І майже не відчувається, ну, <laughs> як мінімум ви це можете відчувати по тому, як я розмовляю. Не отак от, ой, жіночка, вибачайте. А нормально собі розмовляю. Так, <laughs> і тільки що ви бачили брейк-тест. Ну, <laughs> тобто тест на гальма цього мотоциклу. І вони, як ви бачите, впоралися дуже добре. Не дивлячись, знову ж таки, на резину, яка тут стоїть, універсальну, не дорожню. Так що, вроді, виглядає, так що цей мотоцикл для міста непоганий, ну зовсім непоганий. А зараз давайте перейдемо до тесту цього мотоцикла на бездоріжжі.
Я вам скажу, що цих гальм йому отак от з головою вистачає, щоб зупинитися і в місті, як ви бачили тільки що на відео, і так само на бездоріжжі в парі з резиною гальма працюють дуже добре. Ще жодного разу я переднє колесо не блокував, заднє, мабуть, до речі, теж. Що хочеться сказати? Мотоциклу 25 років і, зважаючи на вік, звичайно, з гальмами є проблеми. Передні гальма у мене щось десь, от ти коли їдеш, десь таке відчуття, то лі вже поршеньок цей не... Коротше, треба почистити, чи там змазати, чи вже щось з супортом направляючи, шмаправляючи. Коротше, десь от чутне якісь чиркання, чиркання, чиркання. А позаду, ну блін, це <laughs> дискове гальмо. Якщо їдеш по бездоріжжю, треба, ну, теж дивитися. Під колодки часто дуже попадає якась грязючка. З ним у мене такого не було, але було з попереднім Shineray Трікером. Там я в 2 рази чистив супорт, вимивав всяку пісочок, камінчики маленькі, все таке.
Ну і нарешті добралися до підвіски. Підвіска на цьому мотоциклі просто. Блін, що там казати? Ху-ху, просто класно, блін, не, ну просто ні з жодним китайцем це не порівняти. Як вона відпрацьовує. Просто ідеал.
Ого. Трошки <laughs> змило плиту, по якій ми завжди проїжджали. Але нічого, це ж ендуро мотоцикл. Йому це дуже легко. І подивіться, будь ласка, як тепер йому легко їхати по... Ой, це я зря сюди заїхав. По цим кривулечкам. Просто привстаєш і їдеш, як дядько. Оп, оп. Бо підвісочка ж м'якенька. І це не китайська м'якенька підвісочка, це японська м'якенька підвісочка, яка працює. Ваше повне задоволення.
Мабуть, вже за 2,5-3 тисячі доларів у китайців теж буде непогана підвіска з якимись регулюваннями, навіть як у цього мотоциклу. Але все ж таки такого відчуття я ще ніколи <laughs> ні на жодному мотоциклі не відчував, навіть на китайцях за якраз такі самі грошики. І ну, добре, що ця підвісочка якби приблизно так під мене і налаштована. Мені на цьому мотоциклі зараз їздити дуже комфортно. Я просто і по дорозі загального користування, бо дороги у нас в Києві такі собі, і по бездоріжжю, ну, відчуваю себе дуже впевнено. І я думаю, що якраз можна розказати про посадочку на цьому мотоциклику. Руль високий, ну, руль високий. Чи високий він, чи ні? Я думаю, що він не такий високий, як є на декількох мотоциклах, бо я на деяких ендуріках їздив ще, ну, з рулем ще вищим. І мені дуже зручно. Бачите, якщо сісти рівненько, там ближче підтягнутися до баку, то посадочка так агресивна така, да? Якщо ще наклонити, дозволяє вам наклонитися, коли ви газуєте, дозволяє вам відхилитися, коли ви тормозите, але от сидіння, воно таке собі. Як на ендуро-мотоциклах, тут таке вузеньке, ну, ззаді, якщо ви хочете проїхати більш комфортно, відсуваєтеся назад і в якихось дальничках воно там позаду ширше, і відчуваєте себе більш комфортно.
Ну от, будь ласка, 40 км на годину. Їдеш просто як король, мотоцикл сам хаває всі ці нерівності. Таке відчуття, що це просто, ну, не диван, звичайно, бо мотоцикл прям легенький. Але це краще ендуро мотоцикл, на якому я коли-небудь їздив.
Тож, це була суха статистика з якимись циферками, з якимось персональним досвідом. <laughs> Але дивіться, цей мотоцикл трошки відрізняється від того стану, яким він вийшов з заводу. Перше, блін, всі вже знають, я думаю, всі реально знають, що в ДР-ках от цього року, та, блін, ну, в 250-ках ДР-ках тих років, цього і попереднього, передня фара просто, блін, да вона просто не світила. Тому, мені здається, що навіть з Японії він приїхав от вже з такою цікавою фарою, з такою цікавою мордою, з двома лінзочками. Світять вони просто шикарно. Ближній жовтим кольором, а дальній білим. І, ну, я просто дуже задоволений. По-перше, ближнє світло горить на ньому завжди, і ти коли їдеш по місту, тебе видно завжди. Я купив цей мотоцикл у свого товариша, який <laughs> на ньому їздив десь місяці два перед тим, як я придбав. І коли він їхав ззаду, я 100% знав, що це він. Фара світить жовтим кольором, не сліпить. Ну і це додає йому пару балів в безпеці. Далі, що досталося <laughs> безкоштовно, так сказати. Ну ладно, в комплекті з цим мотоциклом це решіточка задня під кофри, під великий і під бокові. А крім того, з ним досталася в комплекті от така от штука, це каністрочка на один галон, тобто це там скільки, 3 з чимось літри. А каністрочка для бензинчику. І <laughs> прикол в тому, що коли ми його придбали, там насправді був бензин. Він так воняв, що таке відчуття, що, блін, <laughs> він приїхав до нас з Японії, але насправді я думаю, що його вже тут хтось туди заливав. Що далі? Які ще модифікації має цей мотоцикл? Ага, ну знову таки ж приборка. На цих мотоциклах стара не дуже інформативна приборка. Тут вже поставили, ну, одну з найдешевших, але вже типа нового зразка китайська приборка, на якій ми маємо, ну, типа тахометр. Чи правильно він працює? Я думаю, що більш-менш правильно. Плюс-мінус, там, я не знаю, скількись 10%. Показчик — це типа світло ближнє, дальнє. Давайте зараз дальнє. Ось кнопочка. Та господі, киш-киш всякі оси. Так, дальнє. Отаким чином вмикається. Ну, тут показується правий лівий поворот. І тут у нас є ще показчик швидкості, загальний пробіг, і там десь кнопочкою міняється на денний пробіг. Ось все, з гаража я тут вже накатав 14 кілометрів майже. Немає оцього, немає баку і немає передач. Звичайно, і гріпси, ну, курки теж вже не рідні, мені здається. Дзеркала така сама історія. Причому дзеркала якось вигнуті навіть у нас по-різному. <laughs> І коли їдеш на швидкості, в них ніфіга не видно, бо все ж таки від вібрацій вони трошки трясуться. Ліве більше, праве трошки менше, або навпаки, у правого тут такий рычаг, у лівого менше. Ну, коротше, трясуться вони нормально, і це не дуже зручно при їзді. В принципі, все інше в мотоциклі ніяких змін не зазнало. Цікаво, що я знайшов попереднього власника, одного з попередніх власників цього мотоциклу. У нього також є канал на Ютубі. Там він розказував історію цього мотоциклу з тих часів, як він його придбав з японського аукціону. Там видно було, що він з ним робив, він розповідав. Ну, якщо кому буде цікаво, колись запишу окреме відео на цю тему. А ще буде відео про цей мотоцикл, як я, блін, підшаманював його потрошку, бо, блін, це все-таки японський мотоцикл, якому 25 років. І я от його взяв, ну, в принципі, в ідеальному стані. Все працює, ні до чого було докопатися взагалі. Але то одне відригнуло, то друге, то третє, от за першу 1000 кілометрів. Звичайно, не так, як в Geon Scrambler 300, якого огляд ви могли побачити перед цим. Але теж не дуже приємно. Ось такий він мотоцикл Suzuki DR 250R, 25-річний японець, якого я купив, щоб їздити на ньому кожен день, щоб він був надійний, не ламався, щоб він нормально їздив по місту, в першу чергу, по нашим хіровим, відверто кажучи, дорогам, щоб він нормально їздив по легенькому бездоріжжю, по такому, як от, на якому ми зараз знаходимось, по сухому, не по грязі, не якесь там хард ендуро, просто проїхатися отак от, отримати задоволення десь ввечері на вихідних. І ще, ну, може проїхатися на ньому по трасі, там кудись на дачу, коротенькими перебіжечками зі швидкістю, ну, там 100-110 км на годину. Так, 110 км я на годину не отримав на ньому, бо при такій швидкості вібрації занадто великі, але крім того, все, що я хотів, від нього отримав на, блін, ну, виходить, що на 95-98%. Класний мотоцикл, набагато краще китайця, любого, навіть того, якого я зараз чую, там десь їде. А поки що залишайтеся на каналі, бо про цей мотоцикл у нас буде ще багато відео. Тож, до зустрічі. А, і я ж на ньому скоро поїду в дальнічок, тож залишайтеся, через пару тижнів, по ідеї, має вийти відосики і про дальнічок. Може, через місяць, я не знаю, скільки коли я там буду його монтувати. Все, всім пока. Дякую за перегляд.